Коли я випадково розбила тарілку з улюбленого сервізу свекрухи, то місця собі не знаходила, бо вже уявляла, що на мене чекає, коли вона повернеться. А було це ще на початку нашого сімейного життя. Мало хто з дівчат мріє після весілля жити з свекрухою, а мені довелося, і той досвід, який я пережила, важко описати словами. У нас з чоловіком не було свого житла, тому ми пішли в квартиру до його мами. Скажу коротко, попри все, я дуже вдячна цій жінці. Коли я познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком Андрієм, то відразу зрозуміла, що мама для нього на першому місці, а потім всі інші. У мене навіть спочатку була думка бігти подалі від цього хлопця і його матусі, бо такий сценарій, коли мама головна, а дружина так, збоку, мені не зовсім підходив. А коли ми з Андрієм почали проводити час разом, я зауважила, що він часто телефонував додому, щоб проінформувати маму, що з ним все гаразд. Мені це здавалося дивним, навіть дратувало мене. Коли Андрій зробив мені пропозицію, я малювала в своїй уяві сумні картини, адже після весілля ми мали жити разом з його мамою. Я відразу уявляла, як поставиться до мене його мама, як мені буде важко, якщо я у нього буду завжди на другому плані. Слухатись він буде тільки свою маму, адже ми були повинні жити разом з нею. Я пробувала переконати чоловіка, щоб ми йшли з ним жити на знімне житло, але Андрій сказав, що це питання навіть не обговорюється. Подруги мене відмовляли, щоб я не погоджувалася, на відстані вплив мами буде не таким сильним. Але тут в ситуацію втрутилась моя мама, яка була іншої думки. Вона вважала, що хлопець, який любить свою маму, і до дружини буде ставитись так само. А стосунки з майбутньою свекрухою будуть залежати від мене. Я вийшла заміж, ми почали жити з свекрухою. Вона прийняла мене дуже добре, але мене це навіть трохи насторожило, бо я подумала, що спочатку завжди так. Проте з часом я зрозуміла, що вона не прикидається, а любить сина і хоче, щоб він був щасливий. День весілля свекруха подарувала мені підвіску з діамантом. Я на такий щедрий подарунок і не сподівалася, адже вона не багата людина. Тоді я зрозуміла, що заради щастя свого сина свекруха готова на все. І вона справді намагалася не загострювати, а згладжувати гострі кути. Свого сина їй довелося ростити самій, вони з чоловіком розійшлися. Свекруха мені якось зізналася, що все це відбулося через маму її чоловіка, яка все зробила для того, аби витурити невістку з своєї хати. Наслухавшись від своїх подруг про поганих свекрух, я зрозуміла, як мені пощастило. Одного разу я мила посуд і випадково розбила тарілку з улюбленого сервізу свекрухи.
Мені аж зле стало, коли я усвідомила, як вона засмутиться. Я не знала, що робити – поставити сервіз і не зізнаватися, чи сказати правду і отримати шквал негативних емоцій, типу того, яка я нездара. Та мама чоловіка мене дуже здивувала. Вона лише посміхнулася і сказала, що скільки було б біди, як ця розбита тарілка. Вона сказала, щоб я не переймалася, адже сервіз старий і давно пора придбати новий. Також свекруха мені неабияк допомогла з дитиною. Я би без її допомоги й не впоралась. Вона Андрія привчила нести відповідальність за сім'ю також. Я дуже вдячна своїй свекрусі і часто їй про це кажу. Завжди шукаю нагоду, щоб їй чимось потішити і допомогти. Ми досі живемо всі разом, хоча у нас з чоловіком є можливість жити окремо. Ми будуємо власний будинок, а коли в нього переселимося, обов'язково заберемо з собою і його маму. Я навіть не уявляю, як би склалось моє життя, якби не ця чудова людина, моя свекруха. Зараз дуже часто доводиться чути про те, що у невістки з свекрухою стосунки не складаються. А я з свого власного прикладу можу з впевненістю сказати, що все залежить від нас самих.